Прес-конференцію ми сформулювали, ну так, як очевидно, заслуговує початок політичного сезону в Україні чи початок політичної весни, яка традиційно в країні приходить у лютому. Це, ну, російською тут краще воно відтінки е, цієї назви. Е, лютий февраль. Ітоги. Ми бачили, що е, місяць лютий був достатньо лютим на політичні події. І не знаю, що будуть говорити мої колеги, але у мене таке відчуття, що в цьому місяці ми побачили розповзання всього. Все розповзається. Так, і влада, і парламент, і коаліція, і багато інших речей, тому що немає ефективних політичних рішень. Вони просто сьогодні в країні не приймаються. Ні по блокаді, ні по ситуації на Донбасі, ні в парламенті по законам ключовим, ні в інших напрямках, які потребують сьогодні стратегічних рішень. Стратегічні рішення приймаються. Ну, наприклад, дуже довго-довго збирали Раду національної безпеки по блокаді. Рішення прийняли, але рішення не виконується. І це ж стосується і парламенту, і Кабміну, і взагалі по законам. Взагалі, от вчора була взагалі дивна річ, коли фактично <laughs> міністр фінансів заблокував прийняття закону, який висувала комітет Южаніної з податкової політики, а це Б П П, очевидно, це було рішення не тільки комітету, а й фракції, і президентської команди, але <laughs> міністр фінансів таке рішення заблокував. Це говорить про те, що в Кабміні немає якогось спільного бачення того, як робити і розв'язувати критичні і кризові вузли в економіці. Це, до речі, стосується і блокади, тому що одні міністри говорили одне, інші інші міністри, але колективного рішення Кабміну так і не було прийнято. Якщо, нагадаю, особисто прем'єр-міністр попросив зібрати Раду національної безпеки і оборони. Не Кабмін, як колективний орган виконавчої влади, саме прем'єр. Ну і таких е, прикладів дуже багато. Я вже не кажу про цей хаос е, різного роду планів по компромісу з Росією, по Криму, оця трампоманія, якась трампофілія, яка теж сьогодні розливається серед депутатського корпусу. Інакше кажучи, отакий хаос, наростання хаотичних тенденцій, дестабілізаційних трендів, <clears throat> Побачили ми в лютому місяці, і тепер хай мене хтось переконає, що не буде в цьому році дострокових парламентських виборів. Ті, хто сьогодні говорить, що вони невигідні, вони будуть просто молитися на те, щоб такі вибори були. Тому що тільки вони зможуть, очевидно, зняти напругу в суспільстві, напругу в політиці, кризу в елітах і таке інше. Інакше кажучи, мені здається, що в цьому місяці ми побачили кризу суспільства, кризу еліт, кризу парламента, кризу коаліції, кризу державності. Ось така загальна системна криза, яка, в яку сьогодні вповзає Україна. Не знаю, що буде, ще раз кажу, можливо, мої колеги дещо підкоректують мій песимізм, а можливо, навпаки. Тут я вам <laughs> гарантій не даю. Так, можливо, я виявлюсь самим великим оптимістом в цій аудиторії, але е, цей буде оптимізм відно, е, відносний. Тому що мені здається, що втрачається керованість в державі. І кожен починає діяти, міністр, там не тільки фінансів, так сказати, а й інші міністри. Міністри, посадовці, політики, парламентарі, кожен от на свій власний розсуд. Тому що я, наприклад, не думаю, що там пана Артеменка хтось уповноважував з фракції і шукати виходи на Трампа. Це особистий піар. І кожен починає вже думати про те, як йому залишитися в політиці на випадок дострокових парламентських виборів. Тому і шукають сьогодні різного роду можливості для самопіару, піара, навіть якщо він такий чорний, з побиттям, з, виколо... з можливим там молотками кінцівок, биття кислотою і таке інше. Ну, це смішно, але, знаєте, це, це трагедія. Дай Бог, щоб вона була, ця трагедія, все-таки оптимістична. Я додам те, що говорили мої колеги. Ну, можливо, чому от зараз щодо Тимошенка такі дії? Тому що е, Тимошенко, ну, по-перше, все ж таки зустріч з Трампом. Вона, вона не може не, не може не турбувати, я так м'яко скажу, владу, тому що ніхто ще не зустрічався з Трампом, і навіть Артеменко ще не зустрівся, <laughs> а Тимошенко вже зустрілася. Так, це перше. По-друге, все ж таки Юлія Тимошенко от в цьому сезоні вона змінила риторику. В неї була риторика соціальна, і тарифи була ключовою темою. В цьому сезоні в ній ключова тема, ключова риторика, вона патріотична. А оскільки багато патріотичних рухів, а нема лідера, так, досвідченого політика, То тут і виникає, я думаю, для багатьох така загроза, що саме вона може очолити оцей новий патріотичний рух. А дивіться, що відбувається з політичної точки зору. От опозиційного блоку ніби немає сьогодні. Ні в парламенті, ні поза парламентом. В той же час відбуваються дуже серйозні речі поза парламентом. Взагалі, ще одна тенденція лютого – політика починає витікати з парламенту і витікати на вулицю. Втікає з парламенту, витікає на вулицю. Ну, блокада, рухи, демонстрації, пікети. Це говорить про те, що якщо парламент не виконує свою функцію ні політичного представництва, ні як законодавчого органу, тоді політика знову повертається на вулицю. Тому що у людей є невдоволення, і це невдоволення має бути якось виражено, так, проявлено. І в цьому сенсі багато серйозних речей відбувається на правому, праворадикальному, правоцентристському флангах. Ну, перше, цей марш, так, який організували «Свобода», Національний корпус і правий сектор. Да, він, можливо, був не сильно масовий, але він може бути достатньо небезпечним для влади і може в перспективі мати продовження. В чому тут іще й фішка? Ну, ще дивіться, «Свобода» – це класична націоналістична українська сила, яка представляє Галичину в основному. Так, це така більше провінційна політична сила, хоча і серйозна, і гучна, і в українській політиці давно. Але якщо взяти Національний корпус, правий сектор, то це націоналісти зі сходу України, не з заходу України, а з сходу України. Це представники Харкова, це представники Дніпропетровська, це представники інших мегаполісів Східної України. Це говорить про те, що це об'єднаний націоналізм. І він не носить такого містечково-галичанського характеру. Так? Це більш такий загальнонаціональний, радикальний правий рух. І він, до речі, не може не турбувати владу, тому що влада опиняється між в тисках. З одного боку на неї тиснуть праві, правоцентристські, демократичні опозиціонери. З іншого боку, поки що мовчить, але все ж таки буде починати, я думаю, якісь рухи і опозиційний блок. Я вже не кажу там про партію Мураєва, яка е, і Рабіновича, які теж вилуча, таку, ізлучають активність свою, особливо медійну, телевізійну. І владі потрібно якось розширяти маневр свій, розширяти можливості свої. Ось вони, очевидно, запропонували Ляшку вийти в коаліцію і тим самим врятувати коаліцію, врятувати парламент. Але Ляшко навряд чи піде в коаліцію в цих умовах. Да, підписати бумагу, яка нічого не вартує з політичної точки зору. Так, з медійної вона має якийсь сенс. Але війти в коаліцію – це значить що? Бути у владі. Це значить із опозиції повернутися у владу. Скажіть мені, коли у владі все погано, а ми бачимо тільки навпаки опозиційну активність, яка політична сила піде у владу із опозиції? Та це собі просто приговор так, підписати.
Тому це така декларація напівопозиційності або напіввладності, вона нічого не дає. І коаліція тут навряд чи буде врятована. Навпаки, ми бачимо, що з коаліції там поодинокі виходи далі йдуть, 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 і колись все перетвориться на якісну зміну. І тут важливо ще підкреслити, ось дійсно три роки і реформи, ну от Рада реформ дала свій звіт. Ну що вже говорити тут про це? Ну, нема реформ, не вдалися вони. Яке ж реформування, коли мова йде про виживання? Про виживання людей і країни, до речі. Так що <clears throat> треба сьогодні, до речі, і політичним силам теж думати про економічні програми, щоб це було реформування не тільки на словах, а і оформлено політичні програми для того, щоб все ж таки якось виходити з цієї ситуації. Ну що, березень покаже, що далі буде. Ми тільки можемо поставити три крапки і написати «далі буде». Лютий місяць – це був місяцем дуже потужних і болючих ударів по тіньовим структурам опозиційного блоку. Блокада б'є по Ахметову, а віденська вся ця історія, вона б'є по частині, іншій частині опозиційного блоку Бойко, Льовочкін. В зв'язку з цим питання, що далі вони будуть робити? Я думаю, що на тлі падіння їхніх позицій, як однієї частини, так і іншої частини, вони будуть триматися разом. Тим більше, як я вже говорив неодноразово, якщо вони розколються, то бенефіціарами цього розколу будуть інші політичні сили. Це «Наш край», який соціалку буде брати, тому що опозиційний блок і Мураєв, вони більше пацифістську риторику використовують, так, а не соціальну риторику. Вони більше пацифісти, а не, а не лівоцентристи в такому соціальному розумінні цього слова. Ну, я думаю, що Віктор Сергійович мав на увазі лівоцентризм, це східноукраїнська, так сказати, ментальна більше матриця. Так, і тому це, ну, можливо, виграє тут теж від цього розколу Рабінович і Мураєв, але мені здається, в них потолок. Тому що оця медійна складова, вона і робить певну обмеженість електорального рейтингу. В той час, як інші політичні сили, не маючи сьогодні в умовах, ну, відсутності електоральної кампанії, не маючи змогу виходу в ефір, вони можуть потім в умовах електоральної кампанії нарощувати свої зусилля. Тому мені здається, що опозиційний блок, який мовчить зараз, от бачите, він не активний. Не активний, але виборець такого ж теж не прощає, так? На тлі всіх активних речей і активності всіх політичних сил, які роблять там від «Батьківщини», ну, дивіться, «Батьківщина», «Самопоміч», праві радикали, так? Там Народний фронт щось намагається в рамках коаліції теж про себе заявити, там Б П П, опозиційний блок мовчить.
Відповідно, чим більше він буде мовчати, то тим більше будуть мати можливості інші політичні сили зайняти їх електоральні нішеві позиції. Ну, а якщо вони роз, розваляться або розійдуться там на дві частини і в різні сторони, то тоді зрозуміло, що інші політичні сили, про які вже говорив, можуть виграти від цього. Тому вони будуть триматися один одного і не пускати один одного. Знаєте, можна там бити і тримати, нікуди не відпускати. Це не значить, що вони люблять один одного. Але іншого виходу просто в них не буде, немає. Він вчора виграв тактично, але програв стратегічно. І він е, <laughs> вимушений був іти ва-банк, так, всупереч. І, очевидно, позиції Кабміну, всупереч е, комітету Южаніна, всупереч Б П П, тому що він апаратно програв. Тому він вимушений був йти за підтримкою до кого? До Найєма, до Лещенко, до е, єврооптимістів, які не котуються ні в президентській команді, ні в Б П П і взагалі вважаються як такий внутрішній ворог у цих політичних силах. Безумовно, він розуміє, що в новому складі Кабміна, який, очевидно, по-любому буде ротуватися, змінюватися, йому місця немає, тому він почав грати в публічну політику. Я не, я не вважаю, що це дуже така правильна стратегія, тим більше е, так не робляться публічні політики, які починають зразу, значить, шукати собі підтримку серед е, таких палких критиків Кабміну. Так? Тобто, ну, очевидно, він розуміє, що немає там місця, тому починає думати про те, а що буде після відставки, як, як знайти своє місце в цій новій публічній політиці і таке інше. Так що, очевидно, це тільки свідчить про те, що апаратно він програв в апаратній схватці з Насіровим. Так? І далі, що тактично він виграв, тому що закон вчора цей не пройшов. Так? Він ще програв апаратно, тому що багато хто з тих, хто працює сьогодні в податковій міліції, вони ж опинилися в якомусь невідомому статусі, так? Скільки там, шість тисяч людей, так? Чи будуть вони зарплату? Я не думаю, що після цього вони будуть ну, поважати свого міністра, так, міністра фінансів. І стратегічний тут програш, тому що, ще раз кажу, навряд чи йому такі речі були дозволені президентською командою, фракцією Б П П, комітетом Южаніна, відповідно, це прощення навряд чи він поверне чи заслужив. От яка ідеологія у Саакашвілі? Що ми приведемо абсолютно нових людей. Ну, у нас вже двісті депутатів, абсолютно нові люди. І що? Це змінило чи ні? Навпаки, нам не вистачає сьогодні досвідчених парламентарів. Так? Тому що хоч досвідченість якась, вона ж регламент знає, да, хоч якась якість законів.
Хоч регламент знає.
А так, якщо депутати абсолютно нові, вони приходять в парламент, бачать, що тут треба ж працювати, ну, їх працювати, лучше блокувати поїду я туди. І от і все, оця вся діяльність. Але є тут один момент. Можливо, ці довибори дочасні, вони будуть під інші, вони будуть мати іншу цільову, я би сказав, таку складову. Перше, це може парламент, дочасні вибори, парламент на два роки домовитися, так, не більше. Для того, щоб новий парламент підготував новий закон, нову конституцію. Тобто чи, такі надзвичайні повноваження, конституційні повноваження цього парламенту. Це не звичайний законодавчий орган, який там приймає закони, таке інше. Ні. А який саме під, під завдання переоснування, переоснування, переучреждення, перезаснування країни. Тому що, на жаль, три роки тому Янукович втік, але перезаснування країни не відбулося. Просто країна без Януковича живе. От і все. А схеми то відбуваються. Революції так і не відбулося. Тому що коли там Росії кажуть, що це був у нас державний переворот, я говорю, да ні. Якраз його державного переворота і не було. Чому? Тому що революція – це перевертання держави. А коли залишаються всі ті схеми, а просто приходять інші люди на ці схеми, то це ніякий не державний переворот, на жаль. <laughs> От і все. От. Ну, це є така французька, такий термін є, так, державний переворот. Ну, буквально. Революція – це державний переворот, перевертання держави. Так, коли не держава еліт, а держава суспільства. То у нас держава еліт, вона продовжується. І, очевидно, цей новий парламент має зробити, бути в якості таких конституційних зборів для того, щоб вирішити нагальні інституційні питання і потім рухатися вже нові вибори з новим законом і так далі, і так далі. Может быть коалиционный парламент, коалиционное правительство, но не бывает коалиционного государства. Понимаете, в чем дело? А у нас коалиционное государство, потому что когда что есть единство исполнительной власти, есть решение, а когда министр один <laughs> действует так <laughs> против, так сказать, своего Кабмина, ну это коалиция или вообще непонятно что. Или когда у одной фракции эм вэ дэ, а у другой <laughs> эс бэ у и так далее, вот начинает. Это все. Это значит, государство не может функционировать нормально, потому что не бывает коалиционных государств. Это надо понимать. Хотя бывают коалиционные парламенты и коалиционные правительства. Но государственного аппарата коалиционного нет. Как только появляется коалиционный государственный аппарат, считайте, что у этого государства нет э, хорошего будущего. Тому що можна було оперативну розробку і потім виявити весь ланцюг, а не тільки елемент цього ланцюга. А я это, ну, впевнений, що там можна далі копати і накопати. <laughs> Так. Не, не, не випадково ж говорили, знаєте, як переводили ка ге бе? Контора глибокого буріння. <laughs> А тут, а тут раз і піар все. Тому це пов'язано з тим, що це реакція на ті слухи, які сьогодні циркулюють, що Буде змінений голова С Б У, він піде на посаду секретаря Ради національної безпеки, а туди на його місце прийде голова служби зовнішньої розвідки чи якоїсь розвідувальної, у нас же дві розвідки, або військова, або зовнішня, я точно не знаю. Так, і ось, очевидно, зараз нинішнє керівництво вважає, що потрібно продемонструвати ось якийсь такий успіх, хоч локальний, але успіх. І інша справа, ну, він же ж поряд приклад, Юрій Луценко, мастер жанра. <laughs> Так? А вони що? А вони програють всі. Так, тут є Аваков, який мастер Фейсбука, тут Юрій Луценко, а ми чим гірші. Ось і все, тому, можливо, тут пов'язано із цим. Але це, знаєте, це все вся створює ситуацію не тільки гротеска, а й комізма такого. Так? Ну, ну, починають просто не поважати країну від цього, тому що з бедлам. Я розумію, що свого часу і Джон Лок, який був сучасником Великої славної революції в Британії, писав, що нинішня Англія – це суцільний бедлам. Так, і це мене трошки, ну, якби успокаює, так, тому що Англія змогла потім від цієї славної революції, там, правда, вони там сікір башкою теж це, і короля е, на гільйотину, ну, гільйотини не було, але його е, <laughs> казнили, да. Так, топором, да, Карла, так, і потім стали, повернули короля, Кромвель, повернули короля і таке інше, і стали, ну, великою державою, так, <laughs> можливо, це тільки мене якось заспокоїть. Але дійсно ситуація така грустна.